Доброго дня всім, хто бажає добра Україні. Слава тим героїчним українцям, які боронять нашу державу. Сьогодні знов хочу вернутися до теми підготовка до військової служби і до війни. В актуальність цієї теми зараз треба сказати перше, що закон про мобілізацію і базова військова підготовка при вищих навчальних закладах. Таким чином, ця влада, ця державна система намагається підняти рівень і мотивації, і навченості людей, підготовленості їх до служби. Не за 2 місяці в навчальному центрі дядька в 45 років навчити бігати, стрибати, стріляти, бачити, думати, помічати, а почати це робити з усіх студентів. Але чомусь всі мовчать про 10-11 клас середньої школи, де предмет захист вітчизни є як основний, ну, для дітей по військовій підготовці. Там непогана програма. Але зараз я розкажу про те, як воно відбувається в більшості. Не треба мені приводити окремі випадки, а у нас, а я бачив, а я знаю, в більшості шкіл, навчальних закладах України, 10-11 клас, дуже багато імітації, мінімальна практика і мінімальні знання бійців з фронту, які передаються туди. Бо там і воєнруки, фізруки виконують трудовики цю роботу, і завучка якась патріотична питається вести військову підготовку, яка не служила в армії. І пенсіонеру 70 лет в обед він веде там, розказує їм про победы Совєтської армії і учить стріляти з воздушки. На цьому якби одне. І недавно моя знайома їхала в автобусі з одним там завхозом школи, на дачу вони їхали. І він їй сказав: от в нашій школі нарешті ми знайшли нормального воєнрука, тепер все буде добре. Завхоз, великий оцінювач військової підготовки. Але директор, завхоз, завучі – це така адміністрація школи, яка веде свою політику по всім цим педагогічним радам, по всім цим бумажкам, звітам, заборонам, те можна, це не можна, тут давайте урок перекинемо, тут давайте зробимо красиву фотографію на уроці, півгодини фотографіруються. Таким чином, воєнна підготовка в них іде як піар і тримання за своєю сракою на цих стільцях директорських. Я це говорю, тому що я там працював, знаю, до війни, 10 років назад, часи Януковича, і під час війни я працював в школі воєнруком, знаючи підготовку совєтської армії, знаючи підготовку української армії Кучми, української армії цього часів Порошенка, Зеленського. І цього вони, якого звільнили воєнрука, він нарешті покинув, а людина мала 20 років вислуги, старший офіцер. Людина мала 10 років дитячих таборів на виживання, козацьких, скаутських, там, націоналістичних. Людина мала досвід добровольчого батальйону. І цей мій колега звільнився. Ну, через півроку війни він поняв, що це не треба ні директору, ні департаменту освіти, ні Міністерству освіти, ні Міністерству оборони. Тому що імітація продовжується та сама. В школах предмет захисту України всього 1,5 години на тиждень. Там в одному семестрі 2 години, в одному одна. В більшості шкіл немає макетів автоматів, совєтські противогази, совєтські ОЗК можуть валятися. В більшості шкіл немає для зберігання зброї навчальної або тренувальної, спортивної, немає сигналізації і сейфів. В більшості школ тактична медицина на рівні книжка, конспект, максимум відеофільм або принесіть бінтик, перев'яжемось на наступному році. В більшості шкіл, де пожежна сигналізація проведена в одній школі, де я працював, на мільйон гривень, але двері в туалет в кабінках не хватило в них грошей, і тим більше не хватило в них грошей на сигналізацію і оплату сейфа для зберігання навчальної зброї і купівлі макета автомата. От, тому вони під час війни робили пожежну сигналізацію на мільйон гривень міської ради. Тому в цій країні, мабуть, шкільна підготовка і студентська, вона не потрібна. Чому не потрібна? Тому що я це оцінюю як фахівець і знаю, що оця імітація, наприклад, що таке 6 місяців базової військової підготовки при навчальному закладі? Це, я не знаю, чи будуть польові виходи, чи будуть життя в наметах, в окопах, в бліндажах, чи будуть вони скільки настрілів робити, з якої зброї, чи вони зрозуміють за ці 6 місяців поняття військової колективу, команди, групи, взаємодії всередині, лідерство, команда, дисципліна, покарання і заохочення і тому подібне, те, що відбувається за час строкової служби в армії. Не буду хвалити строкову службу, вона це дачі генералам і припортовий завод в Одесі, рабська робота. Це ми знаємо. Але задумка проживання в казармі, польові виходи і елементи формування військового колективу, тому що коли я про це зараз розказую, у нас у багатьох у голові вже 2 роки ходить одна аля Арестович, він, до речі, не винний в тому, що він сказав 2 тижні. Це сказав Зеленський в Стамбулі, через 2 тижні кінчиться війна. Тому Арестович просто це говоряща голова. Але всі досі чекають якихось 2-3 тижні, розвал Росії, помощь Америки і французькі війська, і ми скоро, скоро, скоро переможемо. А я уявіть собі, що війна затягнеться на 10 років. Ті, хто сьогодні вчиться в 5 класі, підуть призиватися уже в 21 рік, не в 25.
Їх сьогодні треба вчити те, що ми казали за часів Порошенка під час АТО, коли школи теж імітували і цим займалися громадські націоналістичні організації, Азовський рух, Свободівський сокол, Пласт Національна скаутська організація, МНК, Правий сектор, Маруся Звіробій. Інші займалися підготовкою молоді і цивільного населення до війни. Але держава, навіть в особі міністра освіти Оксена Лісового, який воював, не змогла змінитися. Оксена того вже зняли і переварила його система. І воєнрука того, який заставляв дітей, там, цих школярів, пацанів бігати, повзати, да, порвав штани, бо треба повзати правильно, да, отжималися 10 разів разом з воєнруком на снігу, директора в очі вилізли. Ви що робите там? Знущаєтесь? Наче діти там годину в снігу лежали, а не 45 секунд. Тобто всі оці елементи підготовки, які робляться в інших арміях, в американській, ізраїльській, навіть китайській, і навіть російській на окупованих територіях, як вони муштрують дітей військової підготовки. Не до сліз, не до крові, там треба знати межу. Але треба готувати людину психологічно, фізично, здавати нормативи, а не так, як в школах. Ой, у нього освобождение, це одеські школи мені подобаються, у нього освобождение от того, от того, от українського язика колись було освобождение. І таким чином ми формуємо випускника школи по предмету захист України, який не української мови не знає, бігати не може, стріляти він не буде, бо в нього нема з чого. Оцінку поставили, пройшов курси. Грались, імітували спочатку 25 років мирної України, 8 років АТО, 2 роки війни. Я не розумію, ви знову ждете 2-3 тижні. Ви не розумієте, що війна буде 10 років, якщо Китай з того боку, Америка з цього буде перевіряти зброю і таку здоровенну Росію не так легко перемогти, не за один рік. Її треба, вона може шматками ще боротися своїми тими залишками. Треба готувати людей, а не казати, а ми втічемо за кордон, а ми відкупимося. Не факт. Хто попаде, той попаде. То треба бути готовим, наприклад, до пожежі і купити огнетушитель і цей каску, щоб на тебе щось не впало. А чи так думати, що а не буде нічого. Тому я це висловився для того, щоб сказати, що Міністерство освіти, департаменти освіт більшості міст, особливо на півдні України, не займаються військовою підготовкою. При школах, при навчальних закладах вищих, я впевнений, буде та сама імітація. Гламурні ці наші завучки, завкафедрами, всі будуть фотографуватися, показувати якість. А воєнруки, які знають, як муштрувати, вимагати, вчити, формувати, мотивувати, дисциплінувати. Їх будуть або не брати, або вони самі покинуть ту систему, яка імітує. Тому що Міністерство освіти, воно не розуміє. Освітяни, які не служили в армії, не розуміють, що таке фізика там, чи військова підготовка, що таке ЗНО і що таке трьохденні польові збори. Ну не розуміють. Їхнє розуміння от в тому вакуумі, в тому акваріумі, який називається школа. Це акваріум, захищений від хижаків, там нормальні рибки. Не розуміють. Тому, хто мене слухає з освітян, припиніть імітувати і припиніть собі в голові будувати моделі захисту України підготовки. Ви не тямите нічого. Дайте тим, хто це розуміє, ветеранам, азовцям і всім рештам, які цим займалися 10 років до того, як ви договарювалися в Омані, і де там ще ви в Стамбулі, і в Мінську ви домовлялися з вашими президентами. Припиніть! Отдайте навчання військове в школах і в інститутах військовим. І не суньте свого носа завкафедрами і директори, і завучки. Не лізьте туди, не тягайте їх на свої дебільні педради, нікому не потрібні. Бо ваша брехлива школа, вона доведе до того, що загибель хлопця буде на вашій совісті, бо ви його не підготували в 16-18 років психологічно, фізично до військової служби, яка йому через 5-7 років прийде.